Під'їжджаємо ми до цього чуда. Як його назвати, я сам, чесно кажучи, не розумію і не усвідомлюю. Що це таке? Було нормальне покриття дорожнє по вулиці Бажанській на підйомі. Асфальт неякісний, якому понад тридцять років. А що ми маємо зараз? Купу смоли і щебеню просто перемішані на дорозі, навіть не вирівняні пропорційно. Це жах, це просто жах. Дорогу, яку треба було просто реставрувати якісною, наголошу ще раз, якісною сумішшю асфальтною, її просто добили, залили смолою і посипали щебенем. Це кому хватило такого розуму? Я щось усвідомити не можу. Смоли просто немерено. Всі машини чорні. Величезні калюжі, щебінь не розгорнутий, просто лежить нереально великими купами, яких навіть можна забуксувати. Як це називається? Ремонт по Снятинськи чи відмивання коштів по Снятинськи? Всього-навсього треба було якісно залатати ями на дорозі. Все. Їдемо далі. Це просто нонсенс. Посеред дороги, на якій було буквально дві-три ямки на цьому участку, що ми бачимо зараз? Смоляні калюжі незрозумілого розміру. І кожен транспортний засіб сюди заїжджає. Вибачте, а хто буде людям відшкодовувати лакокрасочні покриття на транспортних засобах, чистка автомобілів і так далі? Це ж просто нонсенс. Як це називається? Це дурдом. Чесно, це просто-напросто дурдом. І наші люди по цьому повинні їздити. Для чого це було робити? Вибори на носі. Я бачу, що всі готуються дуже активно до цього. Але навіщо ж людям шкодити? Дивимось далі. Вся дорога абсолютно в смолі. Я, я не знаю, що, що ще прокоментувати, але це є повний дурдом. Чесно кажучи, це є повний дурдом. І це вже третій день в таку пекучу жару. Кому це потрібно, не зрозуміло, але результату від цього жодного.